І привіт-привіт, ще раз коротко. Обіцяв я вам в коментарях, що в сьогоднішньому вечірньому відео, сьогодні 11.11 і мега розпродаж на Аліекспресі, є непогані ціни, є непогані знижки. Так от, обіцяв я вам, що я вам покажу, а що купляють люди. Я не здам вам точку, звідки я взяв цю інформацію, але я зараз покажу вам безпосередньо, що купляють люди за хорошими класними цінами, що люди познаходили, можете взяти собі. Тут буде мішмаш, не все стосується нашої теми, тут абсолютно різне, але це просто як генератор ідей для того, щоб ви розуміли, що можна гарно і вигідно взяти на Аліекспресі, бо, ну, є люди, які кажуть, та ціни не такі, неправильні і так далі. Ну, слухайте, знижку за вас ніхто зробити не може. Ви повинні самі комбінувати всі можливі способи для того, щоб ціна вийшла отакою от чудовою. Перший варіант, значить, дивимося. Отакий от хтось набір взяв, навушники з мишкою і з підставочкою. Так, от ціни досить непогані. Клавіатури, бачу, немає, може вже розкупили. Ну, це якісь геймінгові варіанти, мабуть, чи що. Далі, бачив я також, що хтось купив такий 12-вольтовий інвертор. Вони, до речі, є різних потужностей, різних особливостей, але це чим не примітивний, умовно кажучи, ДБЖшник зібрати можна? Можна, абсолютно точно. Всі ці посилання будуть в описі, крім того, я вам дам всі додаткові коди, як в попередньому відео, тобто, щоб ви розуміли, що можна купляти, і час якби є, майже тиждень, тому спокійно, розмірено, розважено дивимося. От цікава штука, рефрактометр. Хто знає для чого це, це якби така штука, щоб вимірювати певним чином розподіл рідин і на те, наскільки там вони між собою там в певних кутах з освітлення і наскільки відбувається розподіл рідин по своїх, скажімо так, рівнях. Так? І це дозволить поміряти вам як вашу, як це назвати, охолоджувальну рідину, так і AdBlue, наскільки вони в адекватному стані. Тобто це для СТОшників, ну, люди купляють, кажуть, що ціна класна, не знаю. Хтось купляє отакі штуки для кота, так, я бачив, що вони не дешеві, зовсім не дешеві, абсолютно не дешеві, але я не знаю, ну, раз купляють, значить, мабуть, щось знають. Не можу сказати, тут ви самі приймаєте рішення. Я взагалі вважаю, що коти – це така окрема каста, яких балувати треба дуже обмежено і обережно. Тут ще така штука цікава була, такий цікавий ліхтарик з датчиком. Він автономний повністю з так званою, ну, умовно, ви можете таке напівавтономне освітлення з допомогою нього організувати. Є одинарний, є подвійний. Ну, таку штуку бачив, що люди купляють. Не знаю, я собі задумався, до речі, я хочу невеличкого компресора, я ще буду шукати, але це до компресора, тобто різні типи варіантів цього повітряного тискового пістолета, назвемо це так, та? З манометром, так, і теж це чим не варіант, чим не опція. Наступне – обжимки. Обжимки комплектами одиночні, квадратні, шестигранні, з різними цими, аж бігом залітають. Я бачив, багато людей казали, що гарні ціни і беруть їх. Ну, не знаю, може, якщо хтось не мав, то вперед. Відпарювачі. Отакі от відпарювачі купляли люди. Ну, цінник, знову ж таки, те, що ви бачите тут, це базова ціна. Ви накладаєте на код, формуєте корзину, рубаєте ціну знижкою копійками, от ще 1% можна копійками зняти. Ну і є ще декілька способів, про які не всі знають. Джиконги. Джиконги хтось купляв з дисплеями, без дисплеїв. <coughs> Варіантів вистачає. От, цікава штука, SSD-шка від Kodak. Кажуть, що ціна добра. Не знаю, не перевірю, ви мені скажіть, добре чи ні, але люди купляють. Наступний пункт. Отака от цікава лампочка на монітор, вона і на ноутбук стане. Особливість її в тому, що, знову ж таки, свого роду якесь там магнітне кріплення, мабуть, з тильної сторони на липучках, але, ну, така підсвіточка люди беруть, ну, що я можу сказати. І остання позиція. Хтось собі вибирав і сказав, що крута ціна на це так званий, в нас не дуже вони популярні, але це пневмопістолет для цвяхів. Не знаю, наскільки це круто, але, ну, навіть таке беруть, якби. І кажуть, що теж ціна хороша. Не впевнений, тому що я бачу, що велика доставка, так, і варіантів якби не так багато. Але, ну, от така річ, тобто такі речі люди беруть. Це я вам знову ж таки виступаю в ролі генератора ідей і не більше. Тому не серчайте, шоптесь з розумом, тому що, ну, купляти треба те, що вам потрібно. Я вам просто, як знову ж таки, генерую ідей, щоб не втратити шанс взяти, хапнути щось абсолютно адекватно за адекватними цінами. Не серчайте, все буде добре. В описі вся інформація. Па-па.